Дебати щодо вотуму недовіри Європейській комісії є однією із тем сесії Європейського парламенту у Страсбурзі. Дебати почнуться близько 18-ї, а голосування відбудеться у четвер. Голову комісії Урсулу фон дер Ляєн критикують перш за все за відсутність прозорості в укладанні контрактів із Pfizer на закупівлю вакцин проти ковід. Окрім того, є звинувачення на адресу комісії щодо втручання у президентські вибори в Румунії та критика міграційної і кліматичної політики. Вотум недовіри Європейській комісії на чолі з Урсулою фон дер Ляєн підтримують переважно ультраправі. Вотум підписали також, зокрема, депутати Європарламенту від партії «Право і справедливість». Для ухвалення резолюції недовіри потрібні 2/3 голосів. Ця пропозиція має мало шансів на прийняття, кажуть експерти, оскільки більшість таки складають основні партії. Посланець президента США Дональда Трампа щодо України, генерал Кіт Келлог, буде частиною американської делегації на конференції із відновлення України. Подія має відбутися у Римі 10 та 11 липня. Як пише «Київпост», може відбутися зустріч із президентом Зеленським. На конференції також будуть президентка Європейської комісії, канцлер Німеччини та прем'єр-міністр Польщі, а також інші світові лідери. Тим часом вночі в українських містах було знову неспокійно. Харків зазнав кількох ударів шахедами та майже 3 десятки постраждалих. Пошкодили окупанти і цивільні об'єкти в Одесі, там є смертельні випадки. Вибухало і в столиці, пошкодили тепломагістраль, кілька сотень будинків залишилися без гарячої води. 5 тисяч солдатів підтримуватимуть поліцію та прикордонників у перевірках на кордоні з Німеччиною та із Литвою. Постійні перевірки планують на 19 пунктах. Начальник Генерального штабу Вєслав Кукула заявив в ефірі Польського радіо, що дії служб спрямовані на заспокоєння ситуації на кордоні. Перевірки проводитимуть вибірковим чином, а їх метою є усунення нелегальної міграції.
Robimy to, żeby wspierać bezpieczeństwo.
Робимо це для безпеки всієї Польщі, але перш за все локальних суспільств. У прем'єра та віце-прем'єра були дуже чіткі вказівки. Усе, що ми робитимемо, має мати найменший вплив на місцевих жителів. Усі наші дії будуть проведені так, аби не створювати складнощів для польських громадян.
Planowali w taki sposób, aby nie wprowadzały one jakichś utrudnień dla obywateli polskich.
Відновлення перевірок наразі планують на 30 днів, але за необхідності уряд може їх продовжити.
Двостороння співпраця, європейська безпека та виклики, що стоять перед Європейським Союзом – це основні теми перемовин прем'єр-міністрів Польщі та Нідерландів у Варшаві. Зустріч Дональда Туска із Діком Скофом розпочнеться сьогодні об 11-й. Тим часом міністри оборони підпишуть угоду про зміцнення двосторонньої співпраці в галузі оборони. Угода замінить меморандум, який підписали ще у 93-му році. У травні під час свого візиту до Нідерландів прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив про підписання угоди в галузі оборони.
Podzielamy właściwie wszystkie te kluczowe punkty widzenia, jeśli chodzi o kwestie geopolityczne.
Ми поділяємо всі ті бачення, коли йдеться про геополітичні питання.
Holandia jest największym inwestorem, jeśli chodzi o gospodarkę w Polsce.
Нідерланди є найбільшим інвестором, коли ми говоримо про польську економіку.
Nie ma większego. Mnie bardzo zależało, aby współpraca polsko-holenderska przypominała swoją skalą, jeśli chodzi o kwestie bezpieczeństwa, naszą współpracę z Francją, czy Wielką Brytanią, czy państwami skandynawskimi i bałtyckimi.
Дуже нам важливо, аби країна співпрацювала за масштабами в обороні, і ця співпраця була подібною до тієї, яку ми маємо з Францією та Британією або ж зі скандинавськими та балтійськими країнами.
Myślę, że i na przyszłość, żeby nasze działania, w tym współpraca na rzecz obronności, zostały wyniesione na maksymalnie w tym współpraca na rzecz obronności zostały wyniesione na maksymalnie wysoki poziom.
Ця співпраця буде на максимально високому рівні, бо це треба обом країнам.
No to jest we wspólnym interesie.
Польща активізує оборонні партнерства з різними європейськими державами на тлі зростання загроз із боку Росії та ймовірного зменшення американської присутності у Європі. Питання візиту президента Володимира Зеленського до Ізраїлю залежить виключно від української сторони. Ізраїль готовий прийняти його будь-якої миті. Про це заявив посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський. Зеленський планував приїхати до Ізраїлю наприкінці 23-го, однак тоді візит було відкладено. Ми все ж сподіваємося, що він таки відбудеться. Ми готові прийняти Зеленського у будь-який момент. Рішення залежить лише від нього, тож наразі немає якихось конкретних дат, сказав посол. Кілька днів тому Ізраїль оголосив про надання Україні нового пакета гуманітарної допомоги для східних областей. Міністр закордонних справ Ізраїлю Гідеон Саар під час зустрічі із послом України Євгеном Корнійчуком доручив сформувати та доставити відповідне обладнання, яке включає системи питного водопостачання. У Польщі починається тиждень дощів та гроз. Інститут метеорології та водного господарства анонсує динамічний тиждень. Як розповіла речниця інституту Агнєшка Прасик, у понеділок найнебезпечнішим районом буде південний схід країни.
W poniedziałek jeszcze upalnie na krańcach południowo-wschodnich,
Понеділок ще буде доволі спекотним на південному заході, натомість уже на заході температура опуститься до 22.
stopni, natomiast już na zachodzie temperatury spadną do około 20.
Бачимо, що більшість території охоплять грози та вітри, а навіть град.
Spodziewamy się nadprawdopodobnie burz, porywów wiatru i opadów gradu.
Найбільш небезпечна ситуація буде на південному сході. Випаде 55 міліметрів опадів, а вітер сягатиме 115 кілометрів на годину.
Najniebezpieczniejsza sytuacja będzie na południowym wschodzie, gdzie opady deszczu mogą wynosić do 55 mm, a porywy wiatru lokalnie do 115 km na godzinę.
Дебати.
Закупівлю медичного обладнання, виробленого у Європейському Союзі. Це відповідь Пекіна на аналогічні обмеження для китайських виробників, про які Брюссель оголосив минулого місяця. Згідно із новими правилами, якщо вартість медичного обладнання у рамках державних закупівель перевищує еквівалент 6 мільйонів доларів, китайські суб'єкти господарювання не зможуть придбати його у виробника в Європейському Союзі. Обмеження не поширюються на заводи європейських компаній на території Піднебесної. Минулого місяця Європейська комісія заборонила китайським виробникам брати участь у тендерах ЄС на постачання медичного обладнання з загальною вартістю, що перевищує 60 мільярдів євро на рік. За даними Брюсселя, європейські виробники дискримінуються на китайських тендерах. Рішення Пекіна є черговою порцією взаємних торговельних обмежень між Китаєм та ЄС. Воно було започатковано з запровадженням додаткових тарифів у Європейському Союзі на китайські електромобілі. Влада Піднебесної оголосила про 35% тарифи на французький коньяк та бренді, а європейський молочний сектор має також зазнати чергового удару. Прикордонні перевірки з Литвою уже дають результат, заявив прем'єр-міністр Дональд Туск. Очільник уряду підсумував перші години перевірок на західному та північно-східному кордонах Польщі. Дональд Туск згадав про арешт естонського кур'єра, який перевозив 4 афганців на прикордонному переході із Литвою.
Zatrzymano obywatela Estonii, który przewoził obywateli Afganistanu, którzy nielegalnie usiłowali przekroczyć granicę polsko-litewską.
Затримали громадянина Естонії, який перевозив громадян Афганістану, і намагалися перетнути польсько-литовський кордон.
Dwa razy odbili się od naszych zapory.
Двічі їм це не вдалося, білоруські служби перескерували їх на кордон із Латвією.
Służby białoruskie przewodniczy przekierowaliśmy na granicę z Łotwą, która nie jest strzeżona Na granicę z Polską znowu spotkamy tych samych próbujących nielegalnie przekroczyć granicę.
Саме тому ми хочемо, аби Європа зрозуміла, чому ми, прихильники Шенгену і вільних кордонів, змушені зараз частково повернути контроль на кордон із Литвою.
Dlatego dzisiaj częściowo przywrócić kontrolę na granicy z Litwą.
Прикордонний контроль зараз необхідний з політичних причин, але його збереження протягом тривалого періоду не відповідає інтересам ані Польщі, ані Німеччини. Так оцінив Кнут Абрахам, координатор німецького уряду зі співпраці із Польщею. На його думку, заходи, запроваджені зараз на кордоні, можуть служити лише тимчасовим рішенням. Із 1 вересня нідерландські винищувачі F-35 охоронятимуть повітряний простір НАТО над Східною Європою, аби гарантувати безпечне постачання військової допомоги Україні. Як повідомило Міністерство оборони Нідерландів, операція відбуватиметься у співпраці із Норвегією. Обидві країни задіють літаки п'ятого покоління у рамках режиму швидкого реагування, що передбачає цілодобову готовність перехоплювати можливі загрози у зоні відповідальності НАТО. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельсман підкреслив, що участь F-35 у патрулюванні – це не лише забезпечення захисту допомоги Україні, а й демонстрація здатності оперативно реагувати на будь-які порушення повітряного простору НАТО.